Так, всім привіт. Коротше, розібрав я ось фари. Ті, що на оприскувач, одну і іншу. Е, вчора їх попереносив на краї сюди ось. Були вони там під низу, ну, коротше, погано вони на краї добивали е, штанг. Вчора переніс сюди, е, ну, е, коротше, вильот тут слабий. Там, виходить, квадрат он же ж нижче наскільки, чим оця штанга. І вони були нормальні, якраз низенько, е, хорошо рівно світили. А тут вчора поставив, е, і виходить, так фара, і рівно не просвічує. Тут непогано, а на краї е, погано. Або вниз світить, або вверх. Коротше, треба її переносити на низ. Тут на дванадцять сантиметрів, щоб можна було її рівно виставити, і далі вона рівно світила. То познімав ось фари. Зараз е, уваримо сюди трубку і на краях болти, щоб можна було зажати. І перенесеться вона так, удліниться на дванадцять сантиметрів і буде якраз чітко. Тут стане вона над розпилювачами і повинна світити нормально рівненько. Зробимо цю штуку і потім будемо робити якийсь упор, щоб був на кінець крила, щоб не торцувало крило. Там я в тіктоці бачив, або якусь пластину сюди уваримо, щоб таке було типа лижі, щось такого. Зараз зробимо, розберемося з фарами, а потім розкладемо крила, подивимося, приміряємо, як краще буде приварити туди пластину. Ох і фари, посвітили день і вже згоріло два діоди. Та йо.
Все, підтягнув тобі.
Ти щось приблизно там тоді вже вечором буде регулюватись.
Йо, мать, вода впала.
Так, ну якось так виходить. Я думаю, що буде good. Там тоді підрегулюється ще вечірком. Треба її повитирати, бо вже зальопало їх ядами, так що. Так. Це покраситься, мабуть, балончик там красний є.
О. Та й що? Повна.
Ну да.
Так, тут така сама процедура.
Трошки. Привет.
Привет.
Це включу. О, по чуть-чуть тоді полость.
Та ось як все нормально, я його поспоюю. Щоб наверняка вже було. Та й. Як на Богуславі. <laughs>
Для мерсовські мотори, да?
Не чути, що й робить, а? Скільки його робить? Треба буде там поміряти, щоб воно ж не мішало.
О, дивлюся на сняли.
Десь. Ну хай там скільки, сантиметрів десять його, да, буде до землі.
А ну йди. А я ж треба матютіться.
двісті.
А ну як від колеса аж до чого. триста п'ятдесят. Ох ти ж дейзі. Да? Все, біжи. Не балуйся. Зразу виключу воду, бо набираємо бачки на вечір.
Добре. Та все. Рім.
Це отак десь наче.
Зараз буду ж тоді тхоря тут. Не все месно ж. Я думаю, то. Чи дуже? Десь точно ставлю там.
Так, зварили такі кріплення. Коротше, буду тут впиратися. Крила. Отак, буде жорсткость. Тут привариться, а знизу ось на чотирьох болтиках коліща прикрутиться. І буде, я думаю, нормально.
Отак просто мені прижми, щоб я, я...
А ну, сейчас подожди, ще раз буду.
Ну, сюди ближче мені зразу на край.
Блять.
О, глаза.
Так, одну сторону вже зробили. Такий має вигляд. Колесо крутиться по кругу, так що нормально. В якому положенні воно не ставало, буде крутитися. Тут на чотирьох болтиках, тут ось проварено з обох сторін, і тут, і тут. Ну, коротше, жорсткость є. І крила якраз стали важчі. Будуть краще стабілізуватися. Так, це є. Щось зложимо. Там взагалі наче воно в бік йде.
Диви, викрутили, тепер упираюся в форсунку. От обстол. Або цю ж пар.
А, це. Ага.
Ти, отлично.
Дивись, симетрично.
Mm. Так, ну, в принципі, все. Все це діло підкрасив. Правда, така краска, що три слої це вибризкав, поки балончик. Так хоч, таке хоч більш-менш трошки закрасило, а тут таке воно як вода. В цих балончиках краска. Покрасив там, де коліщота ці дві стоєчки, і там, де фари, он, якраз зверху трубки ці позакрашував. Зараз ще попідмочую тут ще раз солідолом, де ходять в плаваючому крила. Доволі таке непогано, почали краще працювати крила в плаваючому режимі. Е, ну, ненадовго, правда, цього солідолу хватає. Там буквально якісь двадцять гектар побризкав і вже його ось витерло. Так що треба його перемазувати. Ну і в принципі все. Будемо сьогодні вечором тестувати колеса, ті, що на крилах, і фари, ті, що переніс теж на край крил. Так що будете спостерігати в наступному відео. З вас лайкос, підписка, коментар пишіть, як ви переробляєте крила і чи допомагає світло, це що встановлюється на крилах. Я буду завершувати, бо будемо через декілька годин, як вітер затихне, їхати працювати, бризкати.